Хочу вам показати кімнатну троянду. Ось таку. Це вона вже наростила отакий трішки кущик. Була одна гілочка оця, і вона в мене навесні квітувала вже. І зараз кінець липня, дивіться, які тут маленькі квіточки ось. Цю трояндочку мені подарувала в прошлому році Ліля. От я не пам'ятаю, змінились, е, змінився колір, чи такий же був, чи насиченіший. І вона мені говорить, ну, забереш кімнату восени? Кажу, ну, звичайно. А потім весною говорить, а ти будеш оту троянду висаджувати на вулицю? Кажу, ні, я її збережу в кімнаті. Зараз вона стоїть у мене в кухні на вікні, це дуже сонячний бік, південний. Але от в мене тут жалюзі. І ось вона мені дала іще квіти. Ліля сказала, щоб я їй живця зробила. Ну, хай відквітує, я оцей, оцю частинку зріжу і посажу. В неї там, е, ну, теж вікна такі, що буде рости ця трояндка. Ну, така гарна. От така гарна вона. Ну, квіточки маленькі-маленькі. Ну, це не ота китайська троянда, в мене колись була така здорова-здорова. А це маленька, але кімнатна. Ну, треба, мабуть, іще й погуглить. Може, в неї є якась назва. Дивіться, яка гарна. Іду. Думаю, зараз пополиваю. І ви дивіться, хто тут лежить. <clears throat> Я аж охрипла. Сірий, ти кушать хочеш? Я зараз тобі винесу. Я зараз тобі винесу. Почекай тоді, ось так. Я тебе б і не помітила, ти схожий на землю. Красавчик. Фенді, ну це ж не тобі. Ти вже кушала і ще ввечері дам. Це сірому. Ти його не лякай тільки. Сірий, ти де? Іди їсти, іди. Іди, хороший. Ідеш? Фенді, не чіпай його. Ой, Боже, качає. Фендюша. Ой, красавчик. Ти прийшов, да? А їсти будеш? Ну, понюхай. Тут смачно. Що? Давай. Ану, будеш таке їсти? М? Ну?
Не бійся. Ти боїшся Фенді? Ти Фенді боїшся? Не можна. Пішли туди, до твоєї, де я тобі ставлю. Пішли? Ідем. Пішли, пішли. Ходім. Іди сюди. Ну, йди. Сірий, давай, іди, не бійся. Ой, ця Фенді всіх лякає. Давай. Давай, іди їж, іди їж. Іди. Не чіпай його. Давай, іди їж. Давай. А що з тобою не так? Дивися. Чиста, м'яско тут, дивися. Диви, як вкусно. М? Давай. Дурбецало. Да, залазь, там смачно. Давай, давай. Ну, тепер і капусту їсть, попалась там. Та йому пів котлетки туди в борщ. О, давай. Шукай. Ага. О, ти молодчинка. Хороший котяра. Ну, смачного тобі. Молодець. Ну, Фенді не голодна, вона якби голодна, <laughs> мабуть, би летіла за ним, а так просто трішки поворчала. М. Ось так. Язичком. Працюй, працюй, там смачно. Фенді, пішли, не трогай його. Пішли, хай він кушає. От молодчинка, йди, йди. О, обходить з усіх боків. Ну, проголодався і прийшов. А ти чого аж до Лілі ходив, ти мені скажи. В неї котиків немає, в неї там голуби, а ти ганяв. Каже, відчепись від мене, дай поїсти. Ну, а ця красуня, пішли. Пішли, все. Зараз тоді в дворі пополиваю, хотіла тут полить. Дивіться, як засохло все за день. Хоча сьогодні температура була до тридцяти, двадцять вісім десь таке. Що? Нема в мене нічого, це пакет просто. Це пакет, це я з кавуна очистки кидала в отой, в оту коробку. І там або буде як добриво, або ворони сороки з'їдять. Ну, то я туди виношу.
Так, ну що, ідеш? Не чіпай ти котика. Не чіпай, пішли. Що там таке? Що вже не так? Ходім. Зараз будемо поливати. Їсть, їсть котяра. М'яско витягує, на досточку кладе і їсть. Потім знову юшку. От молодчина. Як я його не помітила, йду собі. Та отож, думаю, так, з кавуна оці очистки скину, а він нявчить. О, кажу, привіт. Чудо. Каже, їсти хочеться, я й прийшов. А це що ти піднявся? Доїдай. Чудо. Не хочу ж його налякати, а хочу ближче підійти з водичкою. Ну, вже юшечку всю вже випив. Ні, ще там лакає щось. О, і котяра. А я йому перед цим мисочку помила, налила туди води. А виходить, треба було їди. О! Ох, і чудо. Кушай, кушай. І не бійся. Ніхто у тебе не забере тут. Ну, що ти тут доїдаєш, чи тобі ніяк? Та ні, нормально ти береш. Всю юшечку виїв. Давай я тобі витрушу, давай. Отак. Давай. О, давай. Так тобі легше буде. О, давай. Фенді, це не тобі. О, їж. Так, ти швиденько, а я потім туди водички налью ще. О, так. Давай, їж, їж. Що поливай, що не поливай. Засихає все. Ну, просто шкода. Скільки я вже води витрачаю. Легше було тротуаркою тут, тут закласти. М, поїв і пішов. Сірий, сірий. Та, каже, на що ти мені тепер треба? Я поїв і пішов. Ага. <laughs> Фендюшка тікав від води. Я не буду тебе бризкати, ні. Тепер же піду перці полью, бо я не клала туди туман, вручну поливаю. О, дивіться. Все, не голодний і пішов.
Сірий. Каже, все. <laughs> Дружба закончилась. Їсти дали. Налила йому водички. Ну, чи йому, чи, чи птичка, яка прилетить чистенької. Я думала, ти вже не зайдеш.
Та ні, я пішла сьогодні.
Да? Привіт, каву будем?
Та вже поздно, наверное, чи ні?
А чого?
Іди, іди.
Тільки що, і в хаті, чи на вулиці?
Та на вулицю пішла пахати.
Ага, добре, зараз я виключаюсь.
Поливай, ти ж тільки почала поливати.
Ні, я вже там все полила.
Давай.
Що, принесла тобі?
На.
<laughs> О, бачиш, зараз піду чайник поставлю, Ліля. Секундочку, тут дві, дві трояндочки ще.
А що ти ще
Ага, ти пограйся.
Давай, давай, ти не даєш, давай. Ага, ти не даєш, ти не даєш, правда.
Ліля, пам'ятаєш, я подивися, в якому році я посадила, там написано.
Ну, ти, подожди.
Я, Валя привезла то, мені з, відкіля, з Чехії, по-моєму.
Ні, Тоня, тут треба очки одягати.
Ага, ой, в якому ж я році посадила?
Ну, це похоже на фінік, я права?
Да, це фінікова пальма, оце вона, я скажу зараз, скільки вона там росте. Зараз я виключу.
Да, похоже.
Я його посадила, тут уже дуже погано видно, восьмого січня двадцять третього року.
О, пол, полтора роки.
Оце я кісточку, я дві садила. Ага, а і оце виросло, що виросло, бачиш? Ну,
Ти знаєш, м- може ще буде і та, ну може пізніше, хто його знає.
ні, я її викинула.
А, ви, ну, фінікове.
Вона ж не зійшла, думаю, ну і я її взяла і викинула. Ну, а це такий, знаєш, думаю, ну, хай росте, є ж місце, куди його там.
Так.
Так оце думаю. І оце ж, думаю, зараз така спека, а воно ж теплолюбиве, хай воно буде на дворі.
На дворі. А тим паче, що Вітя мені дзвонив, казав, що буде два дня нормально, а потім опять чотири дня чисто спека.
Ага.
Капець.
Так, я трішки Лілю поексплуатувала.
Да, Ліля полила, полила красоту.
Ой. Так, все, виношу сир.
Все, Тоня, Тоня пішла виключати.
Да, так подвинься, ти щас мене польєш.
А, ну да. А ну подивися, отам я залила, отам в кінці. Диви.
Щас гляну.
Ти ж там поливала чи ні?
По, да, я тут поливала, Ліля, ага. Залито і хризантеми залиті, оті високорослі, все.
Все, давай.
Виключаю і несу сир, і каву п'єм.
Да, давай.
А, вимаж Лілю.
Фенді хотіла, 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 хотіла сира, сира так хотіла.
Вимаж, вимаж Лілю. О, каже, дай.
А то хто стирать буде, хто стирать буде.
Ой, пахне, смачно.
Будемо сир їсти. Ой, моя, ай, проси, ну проси, ну проси. От так, от так хотіла.
Ага.
Ой, а облизуємося ж, як ми облизуємо.
Ой, каже, дай, ну ж дразне, Ліля, дразне.
На, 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 на. О, так.
Ліля, дразне.
Моя, їсть, дівочка, їсть.
Та, конечно. Бігла тебе зустрічать, як ото, бачиш.
Ти що, як же ж сир? Є, а?
Ага, щас іще буде просить.
Просто проглотила, поняла?
Угу. А вона не вечеряла.
Ну що? А, так ти оце голодна.
Вона вже тут там і за сірим ганялася, я їй кажу, ти своє поїла. Ну, це ж вона зранку ще їла.
Ти що, сір? Попроси, а ну попроси. Сидіть, а ну сидіть. От так сіла, от так, і так сіла, і так лягла.
Ой, тільки дай, дай, тільки дай.
Ну давай, давай, моя хороша, давай. Ой, красунечка, ти ж наша, красунечка.
Так, виключай свій телефон, бо вони тобі батарею, батарею посадять.
Не представляєш, не, не дають это, такі в мене руки зайняті, як фендірі.
Ага.
Хай дзвонять, хай трезвонять.
А, ой.
Нам фенді треба сиру дати. Ти ж каже, чекаю, я ж чекаю, диви, як я хочу.
Да, диви. Ой, Боже.
Каже, я і так чекала, що ти прийдеш і сир получу.
Чудо. Да, да, бачиш як.
Ну то вже все.
Ой, сьогодні на то, Ч П було.
Що таке тут?
Фух, ми, ми з Фендією там, я, і, коротше, я тротуарку чищу, ну, там біля гаража.
У Наташі там все добре. Угу. Угу.
А Фенді лапою теж мені допомагає.
Ага.
Чую, Наташа кричить: Маргошка, Маргошка.
О, Боже.
Кажу, щось там трапилось, Фенді, давай вийдемо. Коли вона тут ходить біля нашої машини, Артем вже не завгоняв у двір.
Хто, Маргоша?
Ні, Наташа.
А, Наташа.
Каже, мабуть, не стало Маргошки.
О, Боже.
Ой, каже, бо тут ночі так, таке було щось коти.
Опять коти.
Ага. А коли Наташа, її невістка, каже, та ні, її коти не загризуть, вона ж дівчинка, хіба, каже, собаки. Потім телефонує, каже, найшла.
Ні-ні-ні, її коти не тронуть, вона ж да, це вона.
А вона в піску там десь зарилася і вигрівається. Кажу, слава Богу.
Та там Айка перегризе всіх, хто буде Маргошу чіпати.
Да, <laughs> дай Бог. А вона каже, да він же тут був у вольєрі.
Так, ні, не важно, все є.
О, ну все.
Все, давай, все.
Покажеш їй руки, що як нема.
Ага.
І
Так, підожди ж, треба ж доїсти. Доїсти, спіши.
наша кава, наша кава вичахне, поки Фендю нагодуємо.
Да. Спішить, спішить, спішить. Да, ну все вже. Ну, не, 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 не.
Зараз Ліля покаже ручки.
Все, нема.
Нема.
Нема, нема, все, нема.
Чудо.
Все з'їла?
Ой, потеха ти.
Нема, нема, <laughs> нема, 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 нема.
Ти потеха? Да. Все.